Ми з моєю дівчиною Аліною зустрічаємося вже півтора місяці. І ось нещодавно в неї було день народження, яке ми вирішили відсвяткувати з її друзями на дачі. До слова, була це середина листопада. Не найкращий час для виїзду на природу, навіть он сніг уже невеликий випав, але ж у квартирі тісно, у клубах дорого й гамірно, а відсвяткувати їй дуже хотілося. Тож, закупившись м'язком, напоями та іншими продуктами, ми в складі п'яти чоловік завантажилися в авто та вирушили на дачу до Алінки, яка знаходилася за двадцять п'ять кілометрів від нашого міста. Компанія наша складалася з Аліни, її найкращої подруги Марії, Іри з хлопцем Андрієм, ну і мене. В їхньому колі я був новачком, так як до цього нікого з них не знав. А я, власне кажучи, не особливо люблю спілкування з незнайомими, некомфортно мені якось трохи. Ось про що з ними говорити? Дівчата там про своє, а Андрюха нам по банці пива поставив і про тачки щось заганяти став. Я сам навіть водити не вмію. Ну, градус, звісно, зближує, але я волів би краще опинитися вдома біля компа, слухаючи музику чи переглядаючи фільм. Це бажання особливо підсилилось після того, як ми через деякий час, після того як облаштувалися в будинку та поклали на мангал смажитися шашлик, вийшли у двір перевірити, в якому він стані. Підходимо, значить, до мангалу, я ще по дорозі вирішив підпалити цигарку, а потім крізь дим бачу, що шампури з м'ясом на землі валяються, наче хтось спеціально поскидав їх. «Це що за холера?» – вигукнув Андрій. «Що це за жартівник тут такий завівся?»
А я ж нахилився, щоб підняти шампури з землі. І тут мені різко в ніс вдарив запах такий гнилісно солодкий, що мене ледве не знудило ж на тому місці. Що за хрінь? Андрій теж його відчув та відразу прикрив рукавом ніс. Придивившись уважніше на шматки м'яса на шампурах, ми помітили, що всі вони були вкриті якоюсь слиззю та дрібними дірками, в яких ворушилося щось біле, схоже на хробаки. «Та як це так?» – спантеличено промовив я до Андрюхи. «Нормальне ж м'ясо було, нічого не розумію. Його що, хтось підмінив, поки ми в хаті були?» Ми обидва стояли біля мангалу та не могли повірити власним очам. «Глянь сюди!» – раптом вигукнув Андрій та кивнув уперед. Я ж не відразу зрозумів, а потім, добре придивившись, мені стало якось не по собі. На злегка притрушеній снігом землі виднілися сліди. Не тварини, а людини, точніше кажучи, дитини, причому босої без взуття. Може, це хтось із місцевих дітлахів пожартувати вирішив? Припустив я, хоча розумів, звісно, що жарт цей занадто дурнуватий, щоб бути правдою. Та й коли ми сюди приїхали, дачне селище здавалося мені абсолютно порожнім. Що, звісно, в таку пору не дивно. Може, дівчатам гниле м'ясо підсунули в супермаркеті? Підтримав мої спроби знайти пояснення Андрій. Та ну, таку смердоту вони б відразу відчули, заперечив я. А сліди? Та фіг його знає, ну щось тут не те. Ми постояли, перекурили мовчки і пішли в будинок. Треба якось сказати, що шашлик накрився, але про черв'яків у м'ясі і сліди вирішили не говорити. День народження все-таки, не хотілося псувати дівчатам настрій. Без шашлику свято, звісно, було трохи зіпсоване, проте гучна музика, пиво для хлопців та шампанське для дівчат, та деякі вцілілі закуски все-таки зуміли змусити нас забути про цей неприємний інцидент. І все б нічого, але в один момент, кинувши випадковий погляд за вікно, увагу мою дещо привернуло. Погода стояла напрочуд безвітряна, на вулиці вже починало темніти. І я помітив, як захиталися гілки куща, так ніби щось у ньому ховалося.
Та якийсь бродячий пес, мабуть, подумав я про себе, але згадав про сліди на снігу та скинуте з мангала м'ясо, і тривога знову почала мене повільно обволікувати. Хтось тут ходить і за нами спостерігає, але навіщо? Ром, ти що там видивляєшся? Підійшовши до мене з келихом шампанського, промовила Аліна. Та так, нічого, залипаю просто, усміхнувся я, а сам краєм ока вловив ще один рух. Якась маленька тінь прошмигнула до будинку. Алін, а тут у селищі діти в когось є? Діти? Ну, ти запитаєш теж, зараз тут взагалі нікого бути не повинно. Інакше б бабця із сусіднього будинку вже тривогу б через нашу музику підняла. На цьому мої запитання закінчилися. Ну, не стану ж я розпитувати її, а хто ж це тут тоді бігає? Може, здалося просто. Я спробував переконати себе, що так і є. Закинувся ще одним пивом, проте погляд сам по собі час від часу спрямовувався до вікна. Але раптом у двері пролунав стукіт. Короткий, але цілком виразний. Чи треба казати, що ми всі завмерли і обернулися в той бік? Ти ж казала, у селищі зараз нікого немає, промовила схвильовано Марія. Іра зробила музику тихіше, а Аліна, невдоволено цмокнувши язиком, рушила до дверей. Хто там? Не відчиняючи, запитала вона. Мамо, впусти, почулося звідти. І мені якось у ту мить стало не по собі. Сліди, звалене м'ясо, голос цей такий тонкий, тягучий і жалібний. Яка ще мама? Твоєї мами тут немає, забирайся! Різко вигукнула Аліна і, розвернувшись до нас, промовила. Продовжуймо гуляти, чого зависли? Проте ми з Андрюхою все ж таки вирішили піти і глянути, що це за дитина до нас стукала в двері. Виходимо на поріг – нікого. Якась дітвора сусідська балується, от спіймав би за вуха, натягав би, сказав Андрій. Давай ти з того боку обійдеш будинок, а я з цього. Напевно, пацанята якісь зараз там у кущах над нами кипкують. Ми розійшлися в різні боки. Поки я йшов темною зарослою доріжкою у бік від будинку, мені якось неспокійно ставало, незважаючи на те, що шаруділи тільки засохлі гілки і сніг, що лежав місцями на землі, і ніщо не натякало на чужу присутність.
Та реально, просто хлопці якісь випадкові побешкетувати вирішили, а шашлик, там непорозуміння якесь вийшло. Так я намагався переконати себе, поки раптом з боку будинку не пролунав різкий жіночий крик. Звісно, я одразу ж кинувся туди. А там дівчата всі в дальню стінку втиснулися і стоять перелякані, а на підлозі розбитий келих з-під шампанського. Тут хтось є, хтось забрався, пробурмотіла Аліна, і я хотів уже було підійти до неї, щоб обійняти та заспокоїти. Проте вона відштовхнула мене, вказуючи на коридор, щоб я пішов і перевірив, хто там. Кімнати в будинку були розташовані так, що всіх їх об'єднував один довгий коридор. Там було абсолютно порожньо. І, чесно кажучи, рушив я туди тільки тому, що позаду налякані дівчата. Ну не можу ж я видаватися боягузом в їх присутності. Іду вперед, а сам навіть не знаю, де тут який-небудь вимикач. Єдиним джерелом світла був мобільник у моїй руці. А потім я почув те, від чого мене кинуло в холодний піт. У найвіддаленішій кімнаті, за прочиненими дверима, хтось плакав. Судячи з усього, дитина. Але як вона могла тут опинитися? Адже Аліна не впустила її, навіть двері не відчинила. Прошмигнув, коли ми з Андрюхою виходили, чи що, але як же ми обидва могли його не помітити? Гей, хто тут? Виходь, тобі допомога потрібна? Покликав я, а сам увійти не наважуюсь. Стою біля прочинених дверей і ніяк не можу крок уперед зробити. Та це ж лише дитина, чого я боюся? Подумав я. І тут мій погляд випадково впав за вікно. Я ледь не закричав від побаченого. Там, на дереві, на мотузці, висів Андрій. Його куртка, його джинси. Сумнівів не залишалося, що це саме він. А ще у нього замість обличчя здавалося просто криваве місиво. Та що за чортівня тут відбувається? Хто і навіщо міг створити таке з Андрієм? Звідси потрібно валити, хапати дівчат і тікати, поки не пізно. За прочиненими дверима почулися кроки. Швидкі, хлюпаючі, ніби у того, хто їх робив, були мокрі ноги. І рухалися вони в мій бік. У мене шалено заколотилося серце, і я за мить зачинив двері, поспішно присуваючи до них стілець і підпираючи ним ручку.
Я й гадки не мав, що там, але в мене від одного звуку цих кроків починалася паніка. Стілець затримає те, що там так інтенсивно крокувало в мій бік, ненадовго. Але може ми встигнемо стрибнути в машину і поїхати? Я вбіг у велику кімнату, де залишив дівчат, та почав кричати, що нам потрібно валити звідси терміново. Проте в кімнаті були не всі. Іри не було. Вона Андрія пішла шукати, розгублено забурмотіла Марія. Ми говорили, не треба, але вона не слухала, вона... З двору пролунав пронизливий жіночий крик. Значить, Іра його знайшла. Андрюхи немає більше, вимовив я, і на обличчях Аліни та Марії відобразився невимовний жах. А з темного коридору почувся шерех і дитячий плач. Потім пролунало. Мама, матуся. Ми дружно переглянулися. Аліна злякано схопила мою руку. Пальці в неї тремтіли й були просто крижаними. Що це таке? Яка ще матуся? Прошепотіла Машка. Потрібно тікати, Ірку хапати і валити, промовив я, намагаючись потягнути дівчат до дверей. Марія рвонула туди першою, а Аліна завмерла на місці, стоїть і дивиться в коридор. Ми всі бачили, як трясеться стілець, і це була не ілюзія.
Відкрий мені двері, мамо, матусю, випусти. Чому ти замикаєш мене, мамо?
Лунав за дверима моторошний голос. По щоках Маші побігли сльози. Що це? Цього ж не було, цього не може бути. Алін, Аліна, йдемо! А та все стоїть і дивиться, і я майже зміг відтягнути її силою, коли стілець відлетів від дверей. Машка заволала від страху, і ми всі побачили, як відчинилися двері. Зі скрипом дверей почувся плач, потім звук кроків. Але з дальньої кімнати ніхто не вийшов. Ми всі перелякано озирнулися на всі боки, але де чути кроки, ніхто не розумів. А вони здавалися все ближче й ближче, здається, зовсім поруч. Але ми нікого не бачили. Тільки не це, ні, прошепотіла Аліна, киваючи в бік коридору. А там по підлозі сліди, мокрі брудні сліди, ніби хтось шльопає босими брудними ногами.
Ми з моєю дівчиною завмерли від жаху, а Марія, голосно закричавши, побігла в сторону підвалу. «Маша!» Ми рвонули за нею, але втримати не встигли. У кінці коридору пролунав тріск і крик. «Там підвал!» – схлипнула Аліна. Марія впала туди. Мене всього просто трясло зі страху. Та я рушив уперед, адже потрібно було допомогти дівчині. «Стій, давай поїдемо, потрібно просто бігти», – плачучи промовила моя дівчина. «Ти що, а Маша?» «Поїхали, Рома, поїхали!» Аліна вчепилася в мою руку, не впускаючи вперед. Я розумів, мені теж було страшно, але невже вона може залишити подругу тут і втікти? А Іра, адже вона так і не повернулася з вулиці. «Мамо, матусю, я тут!» Пролунав голос, той самий моторошний дитячий. Аліна затиснула вуха долонями, схлипуючи. «Ходімо, витягнемо Машку і поїдемо». Вона заперечно закрутила головою. «Я не піду туди, не піду!» «Тоді залишайся на місці, я швидко». Вона не хотіла мене відпускати, та я рушив у бік коридору, але тут, за спиною Аліни, я побачив щось моторошне. Це була начебто дитина, хлопчик років шести, але при одному погляді на нього всередині піднімалася неконтрольована паніка. Він стояв увесь брудний, вимазаний у мокру землю, босий та у порваному одязі. Але найстрашніше, він був наче наполовину згнивший труп. Шкіра сіра, роздута, очі каламутні і білі, а половина обличчя у дірках, як ось на тому м'ясі, і всередині з хробаками. «Не обертайся», – прошепотів я до дівчини. Але вона, звісно, відчула, що щось не так. Схлипуючи і тремтячи, вона повільно повернула голову. І наступної миті закричала від страху.
Матусю!
А ця маленька потвора ривком кинулася до неї, настрибуючи зі спини і вчіпляючись гнилими рученятами в її шию та обличчя. Аліна заверещала від жаху. І я вже, схопивши лампу зі столу, рвонувся до неї на допомогу.
Ти повернулася, матусю!
Що за хрінь ця потвора плете? Я не встиг підбігти, як воно з неймовірною для маленької дитини силою повалило Аліну на підлогу й потягло до дверей. «Алін!»
Вона кричала, безладно била руками, намагаючись зачепитися за меблі, стіни, здирала нігті до крові, на стареньких бежевих шпалерах залишилися червоні смуги. Я метнувся до неї, хапаючи, щоб вирвати з рук тварюки. Гнила дитина підняла свою потворну голову та подивилася на мене мертвими, неморгаючими очима. І, роззявивши чорний рот, заволала так, що в мене аж вуха заклало. Здавалося, зовсім лопнули перетинки, і я відпустив Аліну. Воно виволокло її на вулицю, і перед моїм обличчям зі всіх сил грюкнуло дверима. Не знаю, заїло їх самі по собі, чи ця потойбічна нечисть якось замкнула їх, але відчинити їх я не міг. Тоді я кинувся до вікна і розбив його стільцем. Я вибрався на подвір'я, а крик моєї дівчини вже віддалявся десь біля кущів, за якими починався спуск до болота. Помчавши слідом, я побачив Іру, яка сиділа і завивала біля ніг Андрія, що все ще висів на дереві. Мені здавалося, що ми у якомусь страшному сні, і ось-ось ми всі прокинемося. Проте цей жах відбувався насправді. Я, спотикаючись у темряві, добіг до кущів, а моторошна дитина вже майже затягувала в болото Аліну, яка з останніх сил намагалася чинити опір. Вона ридала, кричала та благала відпустити її.
Тепер ти будеш зі мною, мамо.
Промовила дитина, і я не встиг. Вона затягнула її в каламутну в'язку болотяну воду. Я ж слідом заліз у крижане болото по коліна та нишпорив руками, але мої пальці хапали тільки воду і мертві рослини. Я в стані цілковитого шоку вибрався з болота та впав на землю. Мене трясло, і я ледве усвідомлював, що ось зараз якась тварюка не з нашого світу забрала з собою мою дівчину та вбила Андрія. Але залишилися ще Іра, чиї завивання лунали по дворі, і Марія, яка все ще була в будинку. Може, я ще встигну врятувати хоча б їх. Я рушив до Іри, а та сидить на землі, хитається і дивиться на мене абсолютно збожеволілим поглядом. У нього немає обличчя, мій Андрій без обличчя. Я підняв погляд і побачив понівечене до невпізнаваності обличчя її хлопця.
Ходімо, Ір, треба їхати. Я взяв дівчину за плечі і, незважаючи на опір, підвів до машини, саджаючи на заднє сидіння. У будинок мені належало повернутися одному. Там був справжній гармидер, перевернуті стільці, вибиті вікна, криваві смуги на шпалерах, а зі сторони підвалу чулося схлипування Марії. Вона впала в підвал, який чомусь виявився відкритим, і, схоже, зламала ногу. Я смутно пам'ятаю, як витягнув її звідти, як довів до машини, та більше нічого страшного не сталося. Ця тварюка зникла. Він повернеться, за всіма повернеться, бурмотіла на задньому сидінні Ірина, коли я вже віз всіх у місто. Хто повернеться? Сергійко, відгукнулася Маша. Я незрозуміло переводив погляд з однієї подруги на іншу. Іра бурмотіла незв'язно, і я погано розбирав її мову. Схоже, вона справді збожеволіла, побачивши свого Андрія мертвим. Ця нечисть? Чому воно кликало Аліну мамою? Тому що це її син. Який ще син? Вона ж молода зовсім була. Вона народила його в шістнадцять. Її мати тримала малого тут, приховувала від усіх. Аліні діла не було до нього, вона його все здати куди-небудь хотіла, а коли матері не стало, ми втопили його, промовила тремтячим голосом Іра і розридалася сильніше. Андрій, він робив, що Аліна казала. Сергійко довго пручився, а ми дивилися. Це він був, Андрія немає, а малий прийде за нами. Ти допоможеш, Ром, допоможеш? Я довіз їх до міста, мовчки висадив на найближчій зупинці і поїхав далі. Далі звідси, далі від тих, до кого жалю я вже не відчував.